Опля, доброго здоров'ячка. Я думала, що я ще не в ефірі, а воно вже в ефірі. Як воно так нажалося, не знаю. Гарного дня вам, миру, гарного вечора вам, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього самого найкращого. Дай Бог. О. Миру, спокою, затишку. І скорішої нам всім перемоги. Так. Богдан Юрчук, доброго. Любочка, Ігор, Наталочка, доброго вечора, приємного спілкування всім. Доброго вечора, Богдане. Гарного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Івана Капечук, доброго мирного вечора, доброго мирного вечора. Так, чекайте, ну, Богдан, так. Ага, все, пішло. Івана Капечук, доброго мирного вечора, доброго мирного вечора вам. Білосніжка, доброго вечора, доброго вечора, Білосніжка. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Оля Хомич, добрий вечір, добрий вечір. Тетяна Козак, а що це ви з малого каналу? А що, я з малого каналу вийшла?
Так, так.
Дівчата, я зараз 5 хвилин хай побуде, і я перезайду на великий. О Боже, я не з того вийшла к телефону.
Чи мені далі?
Запрацювалася я, дівчата.
Втомилася.
Так, Тетяна Козак, дякую, що сказали. Юля Бойко, доброго вечора. Світлана Бобко, доброго мирного вечора всім. Прожимайте лайчики, і зараз я перейду на другий канал. Помилилася, дівчата. Галинка Рудва, добрий вечір, Любочка і ваша родина. Доброго вечора. Галинка Гончарук, доброго вечора, моя сьогодні перша вподобайка. Дякую, Галиночка, доброго вечора. 5 минут ми побудемо, давайте прожмемо 50 лайчиків наберемо, і я перейду на другий канал. Юля Бойко, я поставила лайчик, дякую, Юлійка. Іра Нест. Добрий вечір, приємного спілкування. Доброго вечора, Ірочка. Гарного вечора, міцного здоров'я. Івана, Юля Бойко, привіт. Привіт. І я кажу, Тетяна Козак, доброго вечора усім, доброго вечора. Білосніжка, дякую. І я вам всім дякую. Прожимаємо лайчики, дівчата. Зараз ще 3 хвилинки і перейдемо на другий. Галинка Штень, привіт, Любочка, Ігор, Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки. Мій другий. Дякую, Галиночко, гарного вечора і вам, і всім-всім миру, спокою, затишку. Олег, Любочка, доброго вечора. Як здоров'я, як справи? Олег, все добре, я дякую, що ви зайшли. Прожміть лайчики, зараз я перейду на другий канал, бо я не з того вийшла, що мені треба. Ось, в нас все хорошо, Олег, попрацювали сьогодні багатенько, роботи трошки підігнали.
То малинки посадила ті, що мені прийшли, то сливки повирубували, то трохи загорнули садка, то агрус посадили той, що мені дали. І так, вроді ніц не робила, і день пройшов. Коло тих сливків можна вмерти, поки їх вирубаєш. Я не знаю, вони вже мені так надоїли, що я вже на той садок, де вони ростуть, я дивитися туди не хочу. Вони вже мені так надоїли за цей час, що ми їх рубаємо. Білосніжка, вам також. Світланка заблудилася, Люба. Так, заробилась, запрацювалась, навіть не глянула, який канал. Як було зранку включене, так і осталося. Так, дівчатка, не пишіть, я зараз перейду, дочитаю, перейду на другий канал, на тамтом будемо писати. Не пишіть поки, почекайте хвилиночку. Наталя Дмитрук, добрий вечір. Івана Капичук, Галинка Рудова, гарного вечора, приємного спілкування. Юля Бойко, Івана Капичук, привіт. Івана, Галина Штинь, привіт, гарного вечора. Ілля, доброго вечора. Як ваші справи, як настрій, як здоров'я? Все добре, Ілля, доброго вечора тобі і миру, і спокою. Сколько у вас градусов, що ви вже садите? Олег, нині було 19 тепла. Світланка, а моя друга вподобайка. Добре, Світланко Бобко, Юля, Ілля, привіт, Галинка, Івана Капичук, мирної, мої вітання, мирного вечора, приємного спілкування та щирого дружнього спілкування. Дякуємо. Надя Малик, добрий вечір, добрий. Юля, Галина Рудова, привіт. Галинка, привіт. Іваночка Капичук, Галинка Рудова, миру, добра, здоров'я та Божої благодаті. Так, ще 8 лайчиків. Прожміть, будь ласка, і зараз переходимо. Галинка Рудова, Галина Штинь прочитала. Так, привіталася. Таня Петровна. Любашка, привіт. Чи можна змішувати молозиво і молоко другої кози, коли недостатньо молозива? Чи може обрізати пупики козеняті, бо дуже длінні? Так, обрізати можна, обрізаєте ось такі, щоб вони оставалися. Олег, я не прочитала того другого коментара, що нижнього. Напишіть ще раз, будь ласка, бо я не вспіла. Пупики отакі мають бути, не більше, бо якщо другі козенята коло нього є, то стане ще витягне кишки з нього.
А зав'язати.
І йодом помастіть. І не пишіть, дівчатка, я зараз перейду на другий канал, бо я не переключила канали, забулася. Ось. І те, як вам сказати, я обрізаю, мащу йодом, якщо часом кров йде, то зав'язати можна ниточкою пупика і ту ниточку обрізати, щоб вона не телепалася. Ось таке діло. Проказ чи прокаж, пиши нормально, щоб я зрозуміла, бо я тебе не розумію. Ти ж можеш нормально писати. Ось так. Молозиво других кіз можна домішувати до того молозива, скільки вам треба, щоб вам хватало молока. Можна домішувати і давати, і все буде добре.
Чи це
Тільки, ну, тепле має бути, не холодне. Ось такі то справи. Так що це все можна зробити. Любцю, ти все прочитала, я нічого не писала. Ага, то було трошки стало, воно зрозуміла. Дівчатка, не пишіть, я зараз перейду на другий канал. Надя Онищенко, доброго мирного вечора усім, хто в ефірі. Доброго вечора, Інна Майстер, доброго вечора, Люба, Ігор, Наталя. А також, друзі, в чаті лайчик є, приємного спілкування. Доброго вечора, Галинка, Юлічка Бойко, доброго вечора, радості, удачі. Лариса, добрий вечір. Пишіть, у кого дощ. Не знаю, у нас нема. Передавали, але вже на 2 дні перенесли. Дальше. Макар, доброго дня, як ви? Доброго дня, Макар. Зараз перейдемо на другий канал «Я і мої кози». Почекайте трошки. Так, Інна Боженюк, добрий вечір, Любочка, Ігор, Наталочка, всім добрий вечір. Добрий вечір, Іночка, Юля Бойко, дякую навзаєм. Ілля, привіт, привіт. Галинка Іва, доброго вечора, Любочка, доброго. Галинка Іва, а що сталося? Ви куди? Та ж не з того каналу вийшла. Людмила Красню, добрий вечір. Люба, Ігор, лайчик поставила. Дякую, Людмила Красню, гарного вечора. Так, Лена Надбережна, добрий вечір, мирного неба, лайчик є. Богдан, Люба Сафронівна, добрий вечір. Богдан, Лена Надбережна, добрий вечір. Ілля, привіт, Юля. Богдан, Олег, добрий вечір. Так, Макар, доброго вечора, як ви, все добре, Макар у нас. Богдан, Галина Рудова, добрий вечір. Богдан, Івана Капечук, добрий вечір. Так, Віл, хай, привіт, Богдан, Людмила Красню, добрий вечір. Тетянка, доброго вечора, міцного здоров'я, Павел. Здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Все прекрасно, завтра буде. Ілля, все 50, все, не пишіть, дочитуємо. А Дмитрій, добрий вечір. Іван Музика, 51-й, Богдан, Інна Боженюк, добрий вечір. Іночка є 50, Галинка Єва, Павел, здрасте. Богдан, Інна Майстер, привіт. Жовта баба, Люба, гарного вечора. Так, жовта є, гарного вечора. Переходимо на другий канал. Все, не пишіть, я переходжу на другий канал, дівчата. Стійте, не пишіть. Макар, у нас в Кривому Розі в готель прилетіло, а за три квартали живу. Хай Бог береже всіх, щоб всі здорові були.
Це вже 3 дні назад.
Так, у Закарпатті дощ. Ілля, не пишіть. Оля, доброго вечора, Люба і друзі. Доброго вечора всім. Не пишіть, я переходжу на другий канал. Таня Співак, доброго вечора і вам приємного спілкування. Все, я завершую, переходимо на другий. На канал «Я і мої кози» переходимо.